Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мама хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.
Зацвіла в долині червона калина. Як засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а над нею верболози лози зеленіють. Рве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Весна чорну шорну землю розбудила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, вранці землю убрану весною зустрічають.
Світає край неба палає, соловейко в темному гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, між степами верби зеленіють.